Стала чемпіонкою України. Та ще більше подій далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо. Організатори нацвідбору Євробачення двадцять двадцять чотири представили десять фіналістів, які боротимуться за право представляти Україну на співочому конкурсі. До списку увійшли Альона Альона і Джері Хейл, Древо, Інгрид, Меловін, Нахаба, Назва, Скайлер, Ягоди, Як так та Циферблат. У застосунку «Дія» можна буде обрати одинадцятого фіналіста серед музикантів, які не потрапили у фінал за результатами прослуховувань. Російські терористи продовжують порушувати технічні вимоги експлуатації обладнання на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Окупанти наказали використовувати на Запорізькій атомній електростанції мастило виробництва Росії для резервної дизельної електростанції. Це може спровокувати відмову дизель-генераторів із подальшим переходом в ядерну та радіаційну аварію. Про це повідомила прес-служба «Енергоатома». На Дунаєвеччині загинув тридцятивосьмирічний водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько двадцять другої сорок на автодорозі з сполученням Житомир-Чернівці в межах села Міцівці. тридцятивосьмирічний житель Кам'янця-Подільського, керуючи автомобілем «Мерседес», рухався у напрямку міста Хмельницький. Не впоравшись із кермуванням, чоловік допустив з'їзд з проїжджої частини, у результаті чого авто перекинулось. Водій загинув на місці події. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині ліквідували три пожежі за добу. Двічі горіли житлові будинки – село Самчики Хмельницького району та село Шатерники Шепетівського району. Ймовірна причина цих займань – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей. На проспекті Грушевського в Кам'янці-Подільського вогнеборці загасили полум'я в тимчасовій споруді на території фізкультурно-оздоровчого комплексу. Там зайнялось в тимчасовій металевій споруді для зберігання спортивного інвентарю. Під час пожеж ніхто не постраждав. Лісівники трьох областей, в тому числі й Хмельницької області, передадуть п'ять і шість мільйонів сіянців дуба звичайного для заліснення південних територій, які постраждали від війни. Про це повідомили в Подільському лісовому офісі. Наразі уже сформовано партії посадкового матеріалу, які почергово доставлятимуть до філії Баштанське лісове господарство, що на Миколаївщині. Лісівники Хмельниччини уже підготували два мільйони дев'яносто одна тисяча штук сіянців. Висадження дерев не припиняються в умовах війни.
На Хмельницьку область йде негода. В найближчі дві доби, за прогнозами синоптиків, відбудеться суттєве зниження температури повітря, мокрий сніг, ожеледь. Хто ще не встиг підготуватися, зробіть це просто зараз. Зимові шини, зимовий омивач, перевірте акумулятор, подбайте про наявність засобів очищення авто від снігу й обмерзання. Також керуйте відповідно, відповідально та не нехтуйте правилами, правилами дорожнього руху, і нехай усі подорожі будуть безпечними. Непереможна боксерка Шепетівщини усьоме стала чемпіонкою України. На Буковині відбувався чемпіонат України з боксу серед молоді та жінок молоді на честь бійців ГУРМО. двісті дев'яносто п'ять учасників зі всієї України, це двісті тридцять чотири чоловіка та шістдесят одна жінка, боролися за чемпіонство. Дві вихованки дитячо-юнацької спортивної школи міста Славута Шепетівського району Ольга Пилипчук та Аліна Правдива вибороли призові місця на чемпіонаті. Славутчанка Ольга усьоме стала чемпіонкою України. Вона здобула золото чемпіонату України у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограм. А також була нагороджена кубком за волю до перемоги. Аліна Правдива здобула срібну нагороду турніру. Вона виступила у категорії п'ятдесят сім кілограм. Вітаємо та пишаємось. Усі ми мріємо про одну єдину перемогу – нашу перемогу. Мріяти і чекати мало, потрібно діяти усім разом і вже сьогодні. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі в ефірі.